Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Подивимось сьогодні з вами акційні пропозиції. Сандора томатний сік із сіллю 62 гривні та 80 копійок. Сицилійський апельсин червоний. Ціна 64 гривні 950 мл. Нектар лимонний 62 гривні та 80 копійок. До речі, хто користується, напишіть, як ви його п'єте чи до чого додаєте. Дуже буде мені цікаво почитати. 62 гривні та 80 копійок мультивітамінний нектар. І гранатовий нектар від Сандора за 59 гривень 950 мл. Від Джафа теж є різноманіття смаків з акційними цінами. Апельсин 70 гривень 50 копійок, апельсин грейпфрут 61 гривня 50 копійок. Такий гранатовий 57,50 950 мл. Банан полуниця 54 гривні і 50 копійок. 60 копійок. Такий варіант смак манго 68,80. Галіція. Тут яблучний смак 57,70, акційна пропозиція. І томатний 59. Вода від своєї лінії Трускавецька сильно газована 15 гривень 1,5 літри. Або не газована. 94,50 напій безалкогольний сильно газований 750 мл. Від торгової марки Живчик напій зі смаком яблука або вишні об'ємом 2 літри за 36 гривень. Вода мінеральна Боржомі 500 мл за 51 гривню і 80 копійок. 1 літр та 250 мл 68,40. Від Оболоні напій зі смаком лимон-апельсин. Літр 16,30. А є напій Оболонь зі смаком Беліні. Ціна акційна 23 гривні. Від торгової марки День у день напій зі смаком персика та малини. 2 літри об'ємом 24 гривні. Лимонад 24 гривні. Світязь по 26 гривень. Сухі сніданки Акса гранола. Шоколадний смак 54,80. Зернові батончики Акса зі смаком йогурту та лісових ягід 9,20. Готові сухі сніданки Nestle Lion 375 грамів за 96. І такий варіант 96 гривень 375 грамів Несквік. Хлібці по 30 гривень 100 грамів. Два варіанти. До речі, вони різні.
Від торгової марки «Мрія» суміш прянощів хмелі сунелі по-грузинськи 11 гривень та 10 копійок. Вага 20 грамів. Трави італійські, також торгова марка «Мрія», 10 гривень та 10 копійок, 10 грамів в упаковці. Приправка до риби 32 гривні та 50 копійок за 45 грамів. Приправа до курки 32 гривні та 50 копійок за 50 грамів. Дивіться, яка цікава новинка приїхала. Це є суміш круп'яна теріякі кускус з овочами по марокканськи. Це є 4 порції, 250 грамів. Що ж прикольно, що зробили таке на дні віконечко, <laughs> можна підглядати, що там є. 20 хвилин і готово. Такий варіант. Це є з овочами зі смаком курки. Теж кускус. Ще бачу одна новинка. Торгова марка Мівіна, вермішель. Смак пікантного теріякі. Дві порції 130 грамів. 85 гривень та 50 копійок. Я ще таке не куштувала. Цікаві новинки швидкого приготування. Кетчуп від торгової марки Оліс шашличний або лагідний 18,50 за 250 грамів. Кетчуп королівський смак 29,70, 400 грамів в упаковці. Від торгової марки Чумак соус французький 23,30 в упаковці 200 грамів. Соус бургер 23 гривні і 20 копійок. Соус лаваш рол 23 гривні 70 копійок. І від Чумак ще солодкий чилі 22 гривні 70 копійок. Від Оліс солодкий чилі 26 гривень. Зелений горошок своя лінія 37 гривень 420 грамів. Кукуруза ціна 37 гривень за 340 грамів. Грінхаус горошок зелений 21 гривня 50 копійок 200 грамів. Кукуруза суперсолодка 25,30. Оливки чорні без кісточки 60 гривень та 50 копійок 400 грамів. Зелені оливки від Deluxe 68 гривень 400 грамів. Йогурти від Лактель Дольче 30 гривень. В упаковці 280 грамів, є багато акційних смаків, бо є один неакційний. Це є персик папая. Ціна 34.
Хочу також вам показати новинки. Йогурт «Чудо», наповнювач полуниця чіа 240 грамів 38,80. І ще один варіант — це є яготинський йогурт, вишня черешня. 42 гривні і 80 копійок за 260 грамів. Йогурт білий по-грецьки «Молокія» 8% жирності 32 гривні. 1,6% жирності 27 гривень. Йогурти Делісімо Фантазія 25,50, є із кульками солона карамель або шоколадні кульки. Із джемом вишневим ціна 24,50. Сиркова паста яготинська для дітей 14,50 90 грамів. Ще трошки подивимося з вами акційного стелажу. 58 гривень такі вафельні кульки Люмарки 120 грамів. Шоколад від Мілка 150 гривень, це 270, 300 грамів і 276 грамів. Вага залежить від начинки. Шпроти від торгової марки Deluxe 36 гривень 190 грамів. Тунець від Deluxe 58,50 185 грамів. Від торгової марки Deluxe печінка тріски у власному соку 82 гривні та 30 копійок. Соуси Густо сирний або ось такий алжирський 22 гривні та 50 копійок за 180 грамів. І карбонара 51 гривня 50 копійок. Майонез від Оліс 55 гривень 500 грамів, файний. Столовий 51 гривня. Майонез чудовий 44 гривні 500 грамів. І майонезний соус салатний, ціна 34 гривні за 500 грамів. Акційна ціна на майонез від торгової марки «Щедро» Провансаль такою подушечкою 300 грамів за 33 гривні. Звертайте увагу, акція на нього діє по 1 січня 26-го року. Від «Щедро» майонезний соус салатний 25,70 300 грамів. Від «Щедро» майонез Провансаль 400 грамів 43,50. Від торгової марки «Королівський смак» майонез на перепелиних яйцях 500 грамів 54,50. Ще є ось такий «Королівський смак» майонез 300 грамів 34,30. Бісквітні тістечка від «Своєї лінії» 75,50. У упаковці їх є 10 штук, 280 грамів. І шоколадні.
Охолоджені крабові палички «Водний світ» в упаковці 420 грамів, акційна ціна 82 гривні. Від Норвен форель слабосолена, філе шматочком на шкірці. 240 грамів в такій упаковці коштує 227,70. Масляна риба холодного копчення з кибками 80 грамів 54,50. Сьомга слабосолена філе шматочком 210 грамів за 215 гривень. Охолоджені крабові палички від Делюкс за 50 гривень 250 грамів. Ікра мойви червона 63,40 100 грамів. І корка «Водний світ», така паста з ікрою мойви з м'ясом криля 59 гривень 160 грамів. А від своєї лінії паста з ікрою риби 46 гривень 180 грамів. Креветки в заливці. Ціна 108,70. 75 грамів креветок. Решта заливка. Так, така продукція морепродукти в соусі для салату. Я так розумію, берете ось цей вміст, додаєте до салату і воно вже готове з заправкою. 85 гривень і 20 копійок. Така новинка цікава. Я вже її одного разу розглядала. Нещодавно вони появилися. Морепродукти в соусі для пасти. Дуже мені цікаво. Так, зготували макарони, висипали ось цей вміст і маєте супер смачну вечерю, чи що? 126,50 коштує, вага 180 грамів. Ось такий коктейль із морепродуктів в олії 200 грамів. Ціна 73 гривні. Дивіться, а на такі креветки від Норвен. Вони охолоджені, очищені 100 грамів. Ціна 131 гривня, а якщо маєте картку АТБ, то ціна 88 гривень. Ось така економія. Так, від Норвен ікра атлантичних риб з арктичною креветкою в соусі 46,50. 160 грамів. А такий варіант за 53,60. Також є імітована ікра, смак лосося. Імітована означає не справжня, а імітація ікри. 250 грамів 58,80.
Закінчилась моя улюблена кава, а акцій нема. Що робити? Що би ви казали? Якобс Еспресо з акційною ціною 230 грамів 150 гривень. Така кава мелена арабіка 371 гривня за пів кілограма. Це теж пів кілограма, Еліс 336,50. Такий варіант за 198,50 250 грамів. І кава мелена 100% арабіка 206 гривень пів кілограма. Розчинна кава від своєї лінії 200 гривень 200 грамів і 100 грамів за 117 гривень. Нескафе Голд розчинна 200 грамів за 313 гривень. 280 грамів 433 гривні. Сублімована розчинна Нескафе 232 гривні і 40 копійок за 200 грамів. Мак-кофе з ароматом лісових ягід 3 в одному. 10 пакетиків за 43,30. Така кава мелена, натуральна смажена 123 гривні за 250 грамів. Платіна. Може взяти спробувати? Га? Ікра від торгової марки Норвен. Форелі охолоджена 90 грамів. 315 гривень. Креветки Норвен очищені, охолоджені з соусом 142 гривні та 50 копійок 170 грамів. Ось такі креветки від Норвен, варені охолоджені 82 гривні та 40 копійок за 230 грамів. Крабові палички «Водний світ» в упаковці 520 грамів, 95 гривень. Також є акційні ціни від торгової марки Deluxe крабові палички 500 грамів 99 і 250 грамів 51 гривня. А ще ось такі. Де вони?